Пригоди Піфа. Познайомтеся, це Піф. Він на диво розумний пес, вміє ходити на задніх лапах, розмовляти і навіть читати книжки. Правду кажучи, Піф бешкетник і пустун, але серце в нього добре. Піф ніколи не образить слабшого і молодшого за нього. А ось і герої нашої історії. Господар Піфа, дядечко Цезар. Дружина та син, а також і Піф звуть його просто Тонтон. Дружина Тонтона – тітонька Агата. Вона часто просить Піфа допомогти їй по господарству. Дуду – їхній син, вірний товариш Піфа в його витівках та вигадках. Буває так, що він пустує навіть більше за Піфа, і тоді Піфу доводиться несолодко. Чорний кіт Геркулес, забіяка із забіяк. У них з Піфом постійно трапляються сутички і непорозуміння. Нестор – дитина сусідів цієї родини, а Медор – сусідський бульдог. Історія охоронець. Сьогодні тітонька Агата випрала білизну та розвісила її сушити на дворі. Піфе, сказала тітонька Агата, нікому не дозволяй наближатися до чистої білизни. Еге, пробурмотів Піф, я чую, що прийшли кішки. Ану, мерщій звідси, не підходьте до білизни. Він прогнав їх усіх, але чогось тітонька Агата незадоволена. Історія так веселіше. Піф не ледар, але ж замітати підлогу так нудно. Я дещо придумав. Ху-ху-ху, о, так значно веселіше. Кіт у клітці. Нікого немає вдома, і Геркулес вирішив цим скористатися. О, бідолашні пташки! Але Піф встиг вчасно, нехай тепер кіт посидить у клітці. Скільки влізе. Тітонька Агата сплела для Дуду светер і шапочку. Вони мені завеликі, сказав Дуду. А ось так якраз. Садівник. Я їду, Піф, сказав Тонтон, і ти повинен щодня поливати квіти. Легко господареві говорити щодня, а я, бідолашний, повинен їх поливати під проливним дощем.
У кіно. Піф і Дуду зібралися в кіно, але дітям без дорослих не продають квитків. І собакам чомусь теж не продають. О, здається, вони щось придумали. Одна дитина плюс один пес дорівнює один дорослий. Забіяка Геркулес. Уся родина вирушила в гості, а Піфа, щоб він не побіг слідом, посадили на ланцюг. Тепер можна дражнити Піфа скільки завгодно, адже ланцюг міцно його тримає. Ніякий ланцюг мене не втримає. Де Піф? Тітонька Агата попросила Піфа начистити до обіду трохи картоплі. Піф охоче взявся за справу. Зараз тітонька Агата побачить, який я справний помічник. Але тітонька Агата не побачила свого помічника. М, де ж подівся Піф? В морі. Ти так добре плаваєш на спині? <laughs> Звичайно, це ж зовсім не важко. Піф конячка. Яка весела гра! Піф перетворився на коня, а Дуду став кучером. Но, конячка, біжи скоріше, я за це нагодую тебе смачною вечерею. Оце так обід. Дуду справді вважає, що я кінь? Злий собака. Тітонька Агата наказала Піфу віднести сусідам кошик з овочами. Але у сусідів був злий собака. О, який жах! Він більший за мене. Але я все ж таки піду далі. То он який він злий пес. Оце так придумали. Будинок на спині. Піф побачив у саду черепаху. Подивіться, вона носить на спині свій дім. А що, як я зроблю так само? Хе, тепер мій будинок завжди зі мною. Важкий похід. Одного разу Тонтон зібрався в похід. Ми теж хочемо з тобою, ми хочемо з тобою. Ні, це дуже важка справа для хлопчаків. Але ж це досить важко й для мене. Хм. Хух, час відпочити. Вилізай, Дуду, нам теж треба відпочити. Гра для дівчат. Тонтон, нам потрібні скакалки. Але це гра для дівчат, засміявся Тонтон. А вже ж для дівчат.
Гойдалка-пилка. Піф, злазь з гойдалок, зараз ми з тобою будемо пиляти дрова. Не злізу, я і сам упораюся. Піф везе тачку. Піф, ану переверни тачку, ти везеш її догори ногами. Ні, не переверну, бо якщо я повезу тачку правильно, ти одразу навантажиш її. Під дощем. Добре тому, в кого є в дощ дах над головою. Друзі, не можу дивитися, як ви страждаєте. Ідіть усі до мене в будку, сховайтесь від дощу. Бідолашний Піф, його будка така маленька, а друзів так багато. Новий будинок Піфа. У Піфа тепер нова будка, але він мріє про висотний будинок. І ось він взявся за роботу. Готово, будинок побудовано. Правда, жити в ньому не дуже зручно, зате подивіться, як пишається ним Піф. Картатий жакет. В домі дядечка Цезаря всі люблять грати в шашки. Дядечко Цезар виграв у тітоньки Агати. А хто переможе в цій грі, поки невідомо. Карусель. Дуду катається на каруселі. Це так весело. Але грошей вистачило тільки на один квиток, а як хочеться ще покататися. На що тобі гроші, коли є я? Я покатаю тебе безкоштовно. Нудна робота. Піф, сказала тітонька Агата, допоможи мені, будь ласка, намотати вовну. Ох, як же це важко і нудно мотати вовну, у мене вже лапи стомилися. Нехай цю роботу виконує хтось інший. Ох, жахнулася тітонька Агата, Піф перетворився на козла. Рибалкам не завжди щастить. Пощастило рибалці, велика риба попалася. Бух, плюх, шубовсь. Ху, я щось не розумію, хто з нас рибак, а хто риба. Юшка з кішки. Скільки риби я наловив, гарна буде юшка. Я не буду їсти юшку з кошеня, каже Дуду. Турботлива нянька. Сусідка попросила Піфа доглянути свого сина Нестора. Я люблю дітей, каже Піф. Але ж скільки він п'є молока? У нього апетит, наче у велетня. Хм, молока вже немає.
Пий, малюк, коли молоко у цієї корови закінчиться, я підключу іншу. Нова іграшка. В іграшковій крамничці дуже цікаво, але хазяїн жене Піфа. Собакам тут нема чого робити. А я не справжній собака, я іграшка. Тепер мене ніхто не вижене. Я хочу купити цю іграшку, каже дядечко Цезар. Невже не можна було нести мене нормально догори головою? Чия це кістка? Це моя кістка, кричить Піф. Але я перший її побачив, гричить сусідський собака Медор. Та поки вони билися, прибігла Зізі і вирішила їхню суперечку по-своєму. Вибач, Зізі, я не знав, що у тебе стільки голодних цуценят. Ясна річ, тобі ця кістка більш потрібна, ніж мені. Дивіться, дітки, що я вам приніс. Невдала яєшня. Одне яйце, два яйця, три, чотири. Велика вийде яєшня з цих яєць. Хм, дивно, а де ж яйця? Теплий шарф. На дворі зима. Візьми шарф, каже тітонька Агата, буде тепліше. Який теплий шарф, я так зігрівся. На ковзанах. Однієї пари ковзанів Піфу явно не вистачає. Дайте мені ще ковзани, просить він. Тепер Піф, звісно, стане чемпіоном. Ожеледиця. На вулиці слизько, це не тротуар, а справжня ковзанка. Як же йти далі? О, чіпляйтеся за кульки, ніхто більше не впаде. Несмачна картина. Піф – справжній художник. Його намальована мишка як жива. О, смачний буде обід, зрадів Геркулес. Тьху, гидота, це ж папір. Кінець.